Всім привіт! Мене звати Володимир, і це мій канал Аквахобі. Я дуже радий, що зможу зараз записати це відео, так як я раніше нічого такого подібного не робив, але вирішив спробувати записати. Так от, на цьому каналі я буду виставляти свою рибу, яка в мене є, мої акваріуми, ну, все, що пов'язане з цим, які в мене є малеча, яка є, які проблеми бувають завжди в акваріумах і все таке подібне. Буду радий бачити вас на своєму каналі і до зустрічі!